Хлопці, якщо ви хочете довгостроковий ефект від використання ендотерапії, да? Тобто ви хочете, щоб ви перестали вже вживати ендотерапію, а тестостерон все одно вище, ніж він був до початку ендотерапії. Тоді я вам кажу, що треба робити. Вам треба пройти повний курс. Курс триває 3 місяці. У випадку, якщо в тебе просто трішечки занижений тестостерон, да, там 18 чи 17 чи 16 наномоль. Тоді проходиш 3 місяці ендотерапії, ми стимулюємо яєчки, виробляється більше тестостерону, сперми, вони під час цієї стимуляції збільшуються в розмірі, і потім, коли ти закінчуєш курс, все, що тобі треба робити, це підтримувати здоровий спосіб життя, а яєчки твої будуть збільшені. На протязі 2 місяців в тебе буде ще завишений тестостерон, а через півроку чи рік в тебе все одно буде вироблятися більше тестостерону, ніж до початку ендотерапії. Якщо ж ви проходите неповний курс, чи, наприклад, у вас був гіпогонадизм, а це атрофія яєчок, і я вам рекомендую пройти мінімум 4 місяці, да, тому що треба більше часу для того, щоб відновити ваші яєчки, а ви проходите всього лише 3 місяці, то результат і ефект не буде такий яскравий, як у цього хлопця. У нього був тестостерон на початку 12 наномоль, ще в 23-му році, коли він зі мною зустрівся. І замість 4 мінімум я б йому рекомендував 5 місяців пройти, да, щоб вилікувати остаточно яєчки та укріпити їх. Він пройшов лише 3 місяці і потім закинув. Через 7 місяців зараз він звернувся і хоче зараз ще раз пройти ендотерапію і здав попередні аналізи. І в нього тестостерон був вищий на 15%. Да? Тобто в нього вже майже не було гіпогонадизму зараз, але все одно це не видатний результат. Там в нього не 20 наномоль тестостерон, а всього лише зміцнилися яєчки на 15%. Але я йому пояснив, з чим це пов'язано. Це пов'язано з тим, що він не повністю пройшов лікування. Коли в тебе атрофія, то твій курс триває від 4 місяців. Тому що це кожен випадок індивідуальний, комусь потрібно 4 і достатньо, а комусь 6 і недостатньо, да, коли це важкі форми атрофії. Тому, якщо ти хочеш отримати довгостроковий результат, а ти його отримаєш, да, тобто це означає, що це не тільки ти пропив ендотерапію і під час курсу в тебе в 3 рази зашкалює тестостерон, а це означає, що після закінчення курсу в тебе все одно буде високий тестостерон. Так для цього треба виконувати все, що я тобі скажу. І тоді у нас буде все з тобою так, як я і обіцяв. Розумієш? Гарантію даю.